Так, я тільки що закінчив зйомку першого відео і зразу ж починаю знімати друге. Мабуть, не стоїло, але в принципі не важно. Так. Всім привіт! З вами Don I. Ну і сьогодні ми знову граємо в Retro Garage. Так, ну і я ще не знаю, чим ми сьогодні займемося. Ми в прошлому відео збирали ВАЗ-2109. Я його, може, вам зараз і покажу, тому що я його ще не встиг продати. Так, ну, перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал. Ну, а ми починаємо. Так, і для начала ми подивимося, які автомобілі я купив в минулому відео. І я купив 124-й Mercedes Купе кабріолет, так, Trabant, Audi V740 і Passat, який ми відремонтували в прошлому відео. І я обіцяв, що ми його також, ми на ньому в цьому відео прокатаємось. Так, ось цю дев'ятку ми збирали в минулому відео, і якщо нам повезе, ми сьогодні зберемо 99-ку. Ну або просто відремонтуємо один з цих автомобілів. На свалці нічого, сімерка. Так, сімерка, восьмерка. Так, тут у нас Москвич 2141. Так. Волга. Це ми вже дивилися. Так, ну що ж, тоді це ми куплять не будемо. Один такий Мерседес я вже купив, можна купити ще один. Відремонтуємо, перепродамо. Я недавно розширив гараж до максимуму, так що в мене на счету осталось небагато, всього 395 тисяч. Ну, хто не знав, то в мене було 1,5 мільйона. Ну, в принципі, якщо ви подивитесь старі відео, то побачите, у мене там було, ну, не 1,5 мільйона, ну, більше мільйона точно було. Монет чи рублей, не знаю, коротше, ігрової валюти. Вот так скажу. Ну що ж, тоді ми зараз відправимося в гараж. Я возьму наш B3 Passat. Надіюсь, я нічого не путаю, хоча можу. Я себе знаю добре. Так, і ми відправляємося на Drag Racing. Попробуємо. Так.
Поки що Волга нас обходить. Так, 60, 72 можна переключати. 80, 90, 95, 100. Так, ну що ж. 21 Волга нас обігнала. Так. 40 можна переключати. Не знаю, напишіть, як правильно переключати передачі, щоб... Так, ось, переключаємо. Щоб швидше набирати скорость, щоб вигравати гонки, то я в цьому так і ніколи і не розібрався. 90, 100. Так, ми виграли в цей раз. Так, третя гонка. 40 переключаємо. Далі на 70 переключимо, або 72. Ось. Так, а потім, мабуть, на 100, не знаю. Так. Ну, можна зробити інакше, поставити сюди мотор V8 із Мерседеса і просто виграти всі гонки. Так. Трошки рано переключило, але, в принципі, пофіг. Я обично переключаю передачі, коли вже перестає підніматися швидкість. Не знаю, чи це правильно, чи ні. Що ж, напишіть, як правильно в коментарях. Так. Ну, по тому, як ми виграємо 4, 3 з 4, які ми зробили, то, в принципі, я думаю, що більш-менш правильно. Переключаємо. Так. Ну, цю гонку, наверное, ми проіграємо. Чи ні? Все-таки проіграємо. Ну що ж, жаль. Можна ще відправитися на кільцеву трасу і проїхатися там. Заодно подивимось, яку максимальну швидкість ми зможемо розвити. Ну, у мотора якийсь дивний звук. Не знаю, чи це мені просто кажеться. 60, 70, 80.
95. Не дуже швидко він розганяється. Можна сказати, що із іномарок він самий медленний. Оцей Passat 123. Ну, надіюсь, що спортивна версія буде намного швидша. Ну, якщо чесно, я вже давно не бачив оцих Passatів на дорогах. Ну, в Чехії як мінімум. На Україні, мабуть, бачив, хоча я там вже дуже давно не був. Ну, років 5 уже, мабуть. Ну, так, десь 5 років уже пройшло. Ладно. Ну і ось. Ми вже розігнались до 150 км за годину і нас зараз розверне, якщо я тільки зроблю отак. Ну, нас не розвернуло, ну, управління ми все-таки потеряли над автомобілем на якийсь момент і швидкість впала. Думаю, що більше 200 ми не розженемо її. Хоча я думаю, що й до 200 кілометрів ми не дійдемо. Тому що вона дуже медленно набирає розгон. 140. І, можливо, ми навіть в цьому відео вже не будемо нічого збирати. Зараз вже, можна сказати, пів відео пройшло, а ми ще навіть не купили автомобіль. Так, 159, 160. І, мабуть, ми навіть до 170 не дійдемо. Тому що це вже скоро кінець круга. А ні, 175, 176, 178, 180. Нічого собі. Ух ти ж, йошки-кошки. Розворот. Ну що ж. Головне не застряти тут. Сказав я і почти це не зробив. Розвертаємось і їдемо на фініш. Так, 180 км за годину. Ну, не знаю, я думаю, що непогано. Напишіть в коментарях, до якої швидкості ви розігнали оцей Passat з оригінальним мотором. Так, ну і зараз ми закінчимо нашу поїздку.
Ну що ж, тоді Passat відправляється в гараж. Мабуть, ми його залишимо вже назавжди в нашій колекції. Так. Нічого більше я, мабуть, купляти не буду. Хоча ні, куплю ось це Volvo V740 Універсал. Седан у мене є в гаражі. Мабуть, ми його сьогодні і будемо ремонтувати. Так, ну, у мене є три Volvo. Таких, до речі, два простих стокових і один з мотором від Мерседеса. Їде він досить непогано. Так. Максимальну швидкість розвиту, мабуть, тут не пише. В принципі, все рівно. Так. А ось уже і наш Volvo, який ми будемо ремонтувати. Тут роботи небагато, так що думаю, що ми його швидко відремонтуємо. Все рівно деталі купити можна в магазині, так що проблем з цим не буде. Знімаємо колеса, ось знімаємо пружини, тормоза, амортизатори. Ось. Далі. Підвіску задню знімаємо, колеса передні, знімаємо пружини, тормоза, амортизатори. Так. І управління. Знімаємо різані. Це управління якоби на чеському. Так, і передню підвіску. Не знаю, чому я сказав чеською. Просто не міг вспомнити, мабуть, слово українською або фіг його знає. Так. Ремонтуємо. Так, подивимося, як воно називається в... Так. Рульова рейка. Чому по-руськи, якщо в мене українська мова включена? Так. Да, у мене українська мова включена, так що я не знаю, чому запчастини написано на російській. В принципі, пофіг. Так, ну, мотор зібраний тут. Його доволі важко відремонтувати, особливо, якщо тобі недоступні деталі. Хоча мені кажеться, що вони б тут були доступні з самого начала. Так. Ну що ж, кстати, він з турбіною. Ну да, з турбіною. Прикольно. І я раніше цього не замічав, хоча я його ще не ремонтував. Хоч у мене вже і три штуки от цих Volvo, а у мене нема, случайно, зобратого мотора.
Є один. Так, ну що ж, тоді ми вернемо мотор на місце.
Так, ну що ж, тоді ми зараз почнемо збирати підвіску. Так, усилитель тормозів, передні тормоза, так, чинимо, ремонтуємо задню підвіску, ставимо. Далі. Задні амортизатори, вони зламалися, тормоза. Так, далі бак чинимо. Ремонтуємо коробку. Так. Ну і ось день закінчився. Так. А ось і новий день, і ми будемо далі збирати наш автомобіль. Ставимо переднє ліве колесо. Ставимо заднє ліве колесо, далі. Ставимо праві. Ось, готово. Пружини наперед поставити не можемо. Так, ремонтуємо вихлоп, ставимо бак, кардан і залишилось купити передні амортизатори, ставимо пружини, задні амортизатори. І, можна сказати, автомобіль готовий. Так, добренько. На ремонт ми потратили 505 монет. За 8900 ми його купили, це виходить 9405. І ми можемо його продати за 13900. Ну, знову ж таки, ми непогано заробили. І відправляємо наш автомобіль в гараж. Так, ну що ж, тоді, я не знаю, можемо відправитися на полігон і проїхатися, правда, не на ВАЗ-2107, а на Вольво. Зараз ми достанемо його з гаража. І я, мабуть, візьму все-таки ось це чорне. По характеристикам вони все рівно одинакові. Так, відправляємося. Ні, не сюди, а ось сюди. Ну і, мабуть, на цьому ми сьогодні відео закінчимо. І схоже, що я ще не їздив на седані. Ну, розганяється він намного краще, чим Volkswagen, на якому ми їздили в минулому відео. Ну, або мені просто кажеться, ні. Намного краще він розганяється. 130, 140, 150.
Немаленька швидкість. 180. Надіюсь, я увійду в поворот. Схоже, що так. І він навіть в повороті розганявся. Так, 200. Ну, це вже нема. Так, бляха. Стіна. Заділи стіну. Ви заділи бортик. Хм. Так, 212, 200, ух ти, 220. Ну, ще трошки би і було би 220. Ні, не треба розвертатись. Ну, що ж, як уже вийшло. І залишився послідній круг. І все. 95, 100, 104. Ось. Новий рекорд круга. Хоч ми і в кінці круга трошки затупили. Ну, я. Так. Скоріше вже я. Хоча я сумніваюся, що вийшло би входити в поворот на такій швидкості в реальному житті. Так. І ще півкруга і фініш. І може ми зараз навіть до 200 розженемо наше Вольво, якщо я знову не... Так. Так, не знаю чому, але в мене тепер вилетіла ігра. Але, в принципі, це не важно, тому що нас все рівно би розвернуло. 218 км за годину. Максимальна швидкість, до якої ми змогли розігнати це Вольво. І вітаємо, ви досягли 7 рівня. І нам дали 600 монет якихось. І ще плюс 6 якихось інакших монет. Треба подивитися, що це за монети. А, я вже поняв. Це обична валюта і можна назвати її донаторською, наверное. Так, ну що ж, неважно. Ми зараз, мабуть, так. Давайте тоді я покажу вам, який салон у цього Вольво. Так, ось. Непогано. Ну, виглядить красиво. Він хорошо проработаний. Так.
Так, добре. Ну, напишіть, як вам оцей автомобіль, чи є він у вас в колекції. Якщо є, то скільки, <laughs> мабуть, більше, ніж у мене. Ну, я старався не накуповувати багато цих імпортних автомобілів, щоб в будущому було вільне місце для того, щоб купляти нові автомобілі, які додають в обновленнях. Так, що ж, виходимо тоді. Тому що чим далі автомобілів все більше, а я не знаю, як довго ще будуть розширювати нашу парковку. У мене зараз вона розширена на максимум, є 100 вільних місць, ну і 79 машин. Ну, якщо продати всі машини не колекційні, які я купляв не для колекції, то буде, думаю, 75. Так. Ну, учитуя, що я зараз іще куплю собі як мінімум 2 пасати, а може й 3, то вільних місць останеться всього 22. Так, ну що ж, тоді відправляємо наш Volvo в гараж. Зараз я вам його ще тут покажу. Ось він. Так. Ну, обичний мотор від Volvo. Цей Volvo я затонірував в хлам, покрасив чорний колір, ще й поставив чорні диски. Думаю, вийшло непогано. Не знаю, напишіть в коментарях. Так, ну що ж, тоді це ми все закриваємо, всі дверки. Так, а у універсала такі же диски, нет? Ні, у універсала диски інакші. Так, ну що ж, ну це теж такий же Volvo, просто в кузові універсал. А так вони нічим не відрізняються. Ну, а тут у нас старий добрий V8. Так, ну капот ми закриваємо. Ну що ж, тоді, мабуть, на сьогодні це все. Напишіть, як вам сьогоднішнє відео, сподобалося чи ні. Напишіть, як вам оцей автомобіль, чи є він у вас в колекції і до якої швидкості ви його розігнали. Ну що ж, тоді на сьогодні це все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Don I. Всім хорошого дня, хорошого настрою, всім удачі, всім пока.